Сипала крупа і перетворилась в дощ. У людей сніг був. Ну, а у нас оце така погода. Але хоч би не замерзло, бо знову буде голольод. І це буде жах. Навіть Сірий не прийшов. Ну, по такій погоді, звичайно, якби він тут був зранку, коли воно все це почалось, я не знаю. Ну, а ось така погода. Фенді вийшла на вулицю, але скоренько прийшла додому. Тут у мене стоїть горщик з тюльпанами, їх тут три, але чомусь виліз тільки один, і звичайно, він до Нового року не встигне мені тут заквітувати. Не знаю, яка причина, скільки він буде. Може, я заглибила добре, ну, але один ось виліз. Я так підпушую потихеньку їх тут і боюся, не пам'ятаю, де, здається, отут один і отут. Але зовсім не пам'ятаю і не помітила. Ну, це я так думаю, що тут. Ну, чого ти репетуєш? Ну, чого? Ну, він же їсти хоче, ти поїла. Я йому хоч хлібчика дам. Вчора смажила котлети рибні. Ой, зараз. А Наталя підсказала, вона котам віддає хлібушок, і кашу робить, і оту олійку віддає. Ой, Боже, мабуть, у нас буде голольот. Дивіться, що робиться. Так, Сірий, тільки не заходь. Не заходь. На, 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 на. На. Гля, їсть в руках, щоб я держала, він їсть. Їж, їж. Все, лапу убери, прибери лапку, прибери. Прибери. От умнічка. Давай їж. Їж. Ой. Аби там не впустив додолу. Придержує, одною лапкою придержує. От умнічка, дивіться як. Ну, хочеться, каже, до вас. Та що ж тебе додому не пускають, чи що? А, їж, їж, їж. То смачненьке. Пішов. Ага, взяв. Зараз подивлюся. Ой. Знову тут треба прибирати, тільки кожного дня після нього прибираю. Їж, їж, їж. Ну нічого, це не страшне. О, дивіться, що на деревах обледеніє все, чи як правильно, покриється льодом. Оце біда.
У тебе нічого не забрали, чого ти репетувала? От. Сама не голодна, водичку он похльобаєш. Друга година дня, ви дивіться, як у нас потемніло, на дворі дощ. І ось як світло не включаємо, то ну, там Фендюшка в мене, ось о, красуня, хоче погратись. Вклалася на подушки, да, і хвостиком. Ти ж красуня. І лапки, і лапки дає, і почухать хоче. Оце в нас така темнота. О. Ось так. Лежи, лежи. А що я хотіла? Я хотіла показати, що я пиріжки. Ой, якщо буде видно, ось морозильну камеру заховала в два пакети слайдери. У Наталії підглянула і думаю, тепер хай лежать, бо хіба ж їх можна з'їсти скільки. Хоч я й поділилася, ну, але дуже багато. Ось так. Така погода, що не вийдеш ні на вулицю, ні дома. Тільки говорила, говорила, думаю, зараз включу світло. Не стало світла. Що таке робиться? Ну, може, ненадовго. І нема що робити. Зранку попилисосила, поприбирала. Ну, пилисосю я майже кожного дня, тому що у нас, особливо в кухні, бо в нас же оця красуня сипе свою шерсть. Ось сюди в залу я її не пускаю. Ну, іноді вона заходить. Ось чую, йде, йде, йде. Ну, йди до мене, йди, моя красунечка, йди сюди. Іди, моя хороша. Вже треба, щоб тобі Віка кіхтики твої постригла, бо ти зачіпаєшся. Тихо. Іди сюди, Фендюш, іди сюди, йди. Іди, моя хороша. Іди до мене, йди. Іди, ось так. О, іди, моя хороша. Ой, ти чудо, ти чудо. Жива душа в мене тут, да? Ой, ой, красунечка. Ой, ти красуня. Ну, я знаю, що ти хочеш. Це ж там куча ляльок її. <clears throat> Її тут немає. Це всі онуків. Вікіни десь. А, немає тут меншого. А, є ось у Мішка. Це Марка лишився, не забрали. О, біжи. Ну бери вже, бери, трішки пограйся, на.
Ми колись оцю собачку, Віки було років 8, мабуть. Да. І ми зайшли в секонд, і оця собачка була в секонді. І вона така була засмальцьована, така вже. І Віка її схватила, давай візьмемо. А Наташа каже, ой, така погана, отак кидає. Я кажу, бери, бери, Віка, ми її поперем, <laughs> і вона в нас буде гарна. І вже Віки 30 років, а вона ось у нас тут гарна така сидить. Да? Ну все, пішли вже звідси. Це мені тепер треба тут пилисосить. Да. Ви дивіться, що робить. Ах ти, розбишака. Ох ти ж і розбишака. А, ну бери, бери, бери. Бери вже, дозволяю, бери.